Добрий день, я в іспанському супермаркеті на півдні Іспаніі. Зайшла в відділ там, де продається олія оливкова. Чесно кажучи, я не дуже в неї розбираюся. Можу просто отак пройтися, показати цінники та упаковку. Так, це 9,25 коштує оце одна літрова така олійка. 38,20 коштує оця баночка. Тут 5 літрів. Так, це 11 євро. Якщо брати дві штуки, 11,90. І так 11,90, дивно. Що зі знижкою, що без знижки. Хоч одну, хоч дві бери. Оця олійка літрова 11. Ця баночка коштує 5 літрів 46 євро. Далі ще баночка йде. Так, ця коштує 52 євро. Оця. 46 євро коштує оця 5-літрова. Так. До речі, мені подобаються дуже отакі олійки. Так, покажу. Вона коштує 3,29 і вони йдуть спреєм. Бачите, дуже зручно, якщо на салат або якщо овочі запікати, зверху сприснули, то дуже воно добре виходить. Ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте свою вподобайку, напишіть коментар. Так, 55 євро. Така олійка, 5 літрів. Далі 9,55, оця маленька літрова. Така. Так, 49,90. Не бачу я, що 49,90 коштує. Може, оця нижня. А ні, ця 49,20 коштує. Так, ось її цінник 5-літрова. Олії, як бачимо, дуже багато, дуже різної. Вона вся і на смак відрізняється. І ось вона йде дуже багато таких рядів. От 9,95 літрові бутилочки. І це вже в скляних бутилочках вона йде дорожча. Така. Ну, в скляних бутилочках, що я покупала, то вона дійсно смачніша чомусь. Не знаю чому. Ви, будь ласка, якщо ще не підписалися, підпишіться. Чекаю на ваші коментарі. О, якась така класна штука. Але вона, ні, вона така непрочна. Це щось брати чи перевертати може десь. Такий кухонний гаджет. Я так не дуже люблю я в цьому розбиратися, в кухонних гаджетах, вибачте. До зустрічі на наступному відео. Дякую, що додивились до кінця.